Сьогодні вранці до Києва прибула міністерка економіки Німеччини Катерина Райхе. Вона зазначила, що для відновлення та забезпечення енергопостачання потрібна термінова допомога. І навіть пообіцяла під час своєї поїздки з'ясувати, як саме Німеччина може зараз надати більш конкретну та ефективну підтримку в цій сфері. Також під час цього візиту, каже, будуть обговорювати питання розширення німецько-української співпраці в галузі оборони. Далі пряма мова.
Україна зіштовхується з четвертою зимою війни, і зараз Росія посилила свої атаки на енергопостачання України, що ставить під велику загрозу забезпечення електроенергією та теплом взимку.
Тим часом Херсон досі оговтується від ранкової атаки. Російські військові вкрили вогнем житлові квартали Корабельного району. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватні будинки у багатоповерхівках, зруйновані балкони, вибиті вікна та шибки. Люди досі приходять до тями після пережитого жаху. На жаль, загинули дві жінки. Поранення дістали 14 людей, серед них 16-річна дитина. Адже під час обстрілу у кімнату юнака влучив снаряд. Через це він отримав мінно-вибухову травму, а також поверхові поранення голови і тіла та струс головного мозку. Хлопця оперативно доставили до лікарні у стані середньої тяжкості, і медики надали йому необхідну допомогу.
Сьогодні зранку до закладу був доставлений підліток, який отримав мінно-вибухову травму, струс головного мозку, поверхневі поранення голови та тулуба, стан дитини середнього ступеня важкості, отримує необхідне лікування.
Сьогодні в мій під'їзд, а точніше в мою кімнату, прилетів касетний снаряд.
Ти спав чи ні?
Я складав диван.
Ну, вже прокинувся, чув, що вже почалися, да, прильоти?
Ну да. Ні, перший приліт був в мою кімнату. Удар прийшов на праву сторону, у мене болить вся права частина, нога болить, тут болить, рука болить, була контузія на праве вухо, дзвонить вухо.
Було б дуже добре, щоб це відео побачив весь світ, який досі, мабуть, не розуміє, з ким насправді воює Путін і як його армія може дотягнутися до цивільних людей, яких вона навмисно і прицільно обстрілює. До речі, усім іншим постраждалим у Херсоні теж вже надано медичну допомогу. Наразі на місці прильотів продовжують працювати усі необхідні служби. Також сили Російської Федерації вдарили авіаційними бомбами по Харкову. Відомо станом на цю мить про щонайменше трьох постраждалих. Про це повідомляє місцева влада. Під завалами ще можуть бути люди. Удар був по індустріальному району міста. Цивільне підприємство та декілька авто постраждали. Інформація оновлюється буквально щохвилини.
За уточненою інформацією, одне влучання прийшлося по автобазі, пошкоджені більше 20 машин. Друге – по цивільному підприємству. Троє постраждалих, одну людину шпиталізовано.
Також за добу ворог завдав удару по енергетиці трьох областей нашої країни. Про це повідомляє прес-служба Міненерго. Далі пряма мова.
Ворог завдав ударів по енергетичних об'єктах Дніпропетровської, Кіровоградської та Сумської областей. Складною залишається ситуація на Чернігівщині. Енергетики працюють безперервно, відновлюючи електропостачання споживачам. На сьогодні заплановано, що графіки погодинних відключень діятимуть у більшості областей України з 7 до 23. Актуальні графіки розміщуються на офіційних ресурсах регіональних операторів системи розподілу. Про зміни в енергопостачанні дізнавайтесь на сторінках обленерго вашого регіону.
Тож в Міненерго закликають споживачів раціонально використовувати електроенергію протягом усього дня. Особливо, кажуть, у пікові години споживання. Це вранці і ввечері. Це допомагає знизити навантаження на систему. Тим часом уряд виділив 8,4 мільярди гривень на імпорт газу для опалювального сезону для населення. Про це повідомляє прем'єр-міністр Юлія Свириденко.
Це рішення – частина підготовки до зими в умовах обстрілів. Більше газу Україні потрібно для стабільного проходження опалювального періоду, адже через масовані російські удари по газовій інфраструктурі ми тимчасово втратили власний видобуток.
Свириденко підкреслила, що закупівля додаткового енергоресурсу дозволить підвищити надійність постачання газу і тепла в українські домівки в умовах російського енергетичного терору. А от Служба безпеки України та НАБУ викрили центр, який у 2020-2023 роках через фіктивні податкові накладні прокрутив близько 15 мільярдів гривень. До махінацій залучили понад 200 компаній. Серед причетних попереднє керівництво Державної податкової служби у Полтавській області.
Як встановило розслідування, особа, яка на час проведення оборудок перебувала на керівних посадах Державної податкової служби України, зокрема у 2021 році була в.о. голови структури, сприяла безперешкодній діяльності конвертаційного центру. При цьому екс-заступниця начальника головного управління ДПС у Полтавській області, яка очолювала комісію з питань зупинення реєстрації податкових накладних, забезпечувала ухвалення рішень на користь потрібних компаній.
За матеріалами справи, ці фігуранти діяли в інтересах злочинної організації. Упродовж 2020-2023 років конвертаційний центр склав податкові накладні з неправдивими даними щодо постачання товарів та послуг на загальну суму 15 мільярдів гривень, а фіктивний податок на додану вартість становив понад 2,3 мільярда гривень.
За даними слідства, схема полягала у тому, щоб учасники злочинної організації створили конвертаційний центр та залучили понад 200 підконтрольних компаній для махінацій з податковими платежами. А механізм злочину полягав у складанні підконтрольними компаніями неправдивих податкових накладних, а власне щодо господарських відносин з реальними підприємствами, а також реєстрації накладних у єдиному реєстрі податкових накладних та використанні накладних реальними підприємствами для зменшення своїх податкових зобов'язань. Наразі за матеріалами СБУ та НАБУ 11 учасників схеми вже затримали, вони отримали підозру, а керівника конвертаційного центру затримано під час спроби навіть виїхати з України. Досудове розслідування триває. Ну і ще маємо новини з боліт, адже російська влада повідомила про атаку безпілотників на столицю Російської Федерації і Московську область, яка відбулася сьогодні вранці. Про це вже заявили губернатор Московської області Андрій Воробйов та мер Москви Сергій Собянін. І от, за словами Воробйова, в Красногорську в результаті атаки БПЛА отримав пошкодження житловий будинок на бульварі космонавтів. Він, власне, і опублікував ось ці кадри в своєму телеграм-каналі. Пише, що дрон залетів у квартиру на 14-му поверсі, постраждали 5 людей. А на місці перебуває голова міського округу та досі працюють усі екстрені служби, співробітники МНС і правоохоронні органи. Своєю чергою мер Москви Собянін у своєму телеграм-каналі заявив про знищення 3 БПЛА, що летіли в напрямку столиці Російської Федерації. За словами путінського чиновника, на місці падіння уламків досі працюють фахівці екстрених служб. Ми ж далі будемо говорити і про удари, які наносять Сили оборони Російської Федерації по важливим військовим об'єктам, ну і про ситуацію на фронті, і про те, чи можуть вплинути ті заяви, які лунають зараз на міжнародній політичній ситуації саме на фронт в Україні. Росія не збирається зупинятися. Путін, до речі, вчора так і сказав, мова сили не працює і ніхто не зможе примусити Росію силою до якихось там перемовин. Тому нам з вами своє робити. А далі про головне станом на цю мить. На Житомирщині на залізничному вокзалі через підрив вибухівки загинули 4 людей, ще 12 поранені. Про це оперативно повідомляє прес-служба Національної поліції. Це сталося сьогодні вранці, 24 жовтня, близько 10:50 на пероні в Овручі Коростенського району.
І як попередньо з'ясувала поліція, працівники ДПСУ проводили перевірку документів у пасажирів дизель-потягу. Саме у цей час на пероні один з них дістав вибуховий пристрій, після чого стався вибух. У результаті цього 23-річний житель Харкова загинув. Також смертельні поранення отримали ще троє жінок віком 29, 58 та 82 роки. Станом на зараз також відомо про 12 поранених, які перебувають в медичному закладі, додає поліція. Ну і також про оперативне та головне. Президент України Володимир Зеленський прибув з візитом до Лондона для переговорів із західними союзниками Києва, на яких він наполягає, щоб вони надали більше далекобійної зброї. Король Великої Британії Чарльз III приймає президента України Володимира Зеленського вже зараз, у ці хвилини, і про це повідомляють британські ЗМІ. Ну і я ж наголошую, що це вже третя їхня зустріч цього року. Ну і, до речі, пам'ятаємо, що король Чарльз III раніше теж висловлював підтримку у нашій країні і заявляв, що країна зазнала невимовної агресії від непровокованого нападу Росії на нашу землю. Також очікується, що прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер буде закликати союзників нашої країни надати Україні ще більше далекобійних ракет, коли от, власне, сьогодні будуть приймати Зеленського в Лондоні на зустрічі коаліції охочих. Нагадаю, це група з понад 20 країн. А деякі лідери цієї коаліції візьмуть участь у відеоконференції. І за цим всім ми теж продовжуємо стежити. Тим часом з'явилися і цікаві деталі, як саме Дональд Трамп ухвалював рішення про санкції проти Роснефті і Лукойла. І ось як пише The Wall Street Journal, варіанти енергетичних санкцій Сполучених Штатів Америки проти Росії насправді лежали на поготові вже тривалий час у трьох варіантах – від найсильнішого до найм'якшого. І президент Дональд Трамп цього тижня обрав середній з них. За даними видання, що спілкувалося з неназваними посадовцями, три варіанти нових санкцій проти Російської Федерації були розроблені вже багато місяців тому. Це на випадок, якщо Трамп таки вирішить перейти до жорстких кроків. Найжорстокіший пакет передбачав масштабні економічні санкції та санкції безпосередньо проти російського керівництва. Середній націлювався тим часом на енергоресурси, ну а м'якший передбачав обмеженіші заходи. Ну а Трамп у підсумку обрав середню версію із санкціями проти компаній «Роснефть» і «Лукойл», а також їхніх дочірніх компаній. І ось, за словами одного зі співрозмовників, у середу, 22 жовтня, президент США зустрівся спочатку з міністром фінансів Скоттом Бессентом і сказав готувати санкції проти російської нафти. А далі він запитав і думку своїх топ-радників щодо обраного рішення.
Своєю чергою держсекретар Марко Рубіо, а також очільник Пентагону Піт Гегсет погодилися з ним. Співрозмовники кажуть, що Трамп врешті зрозумів, що йому вривається терпець, бо не бачить якихось кроків до мирних переговорів з боку очільника Кремля. Натомість знову і знову бачить кадри руйнувань в Україні внаслідок нових російських ударів. А от на болотах ситуація тепер дуже неоднозначна. Сам бункерний каже, що санкцій не боїться, але чомусь традиційно брязкає зброєю. Мовляв, відповідь буде.
Відповідь буде дуже серйозною, якщо не сказати приголомшливою. Нехай подумають про це.
Ага, почувши це, подумав вже президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп і відповів. Тож далі Трамп.
Я дуже радий, що Путін так себе почуває. Побачимо, що буде через 6 місяців.
Та найцікавіше, так це те у цій історії, що напередодні цього санкційного рішення Сполучених Штатів Америки одразу на двох нафтопереробних заводах в Європі, які працювали з російською нафтою, якось в один день стались інциденти, так би мовити. Мова йде про пожежу та вибух на НПЗ «МОЛ» в Угорщині та вибух на НПЗ «Петротель Лукойл», що належить російському «Лукойлу». Ну а ось що зараз про все це кажуть путінські пропагандисти. Як вам?
В рамках дефіциту російського бюджету, а війна дорого коштує.
В рамках дефицита российского бюджета, а война дорогущее дело, они целенаправленно, систематически выбивают эти деньги у нашей страны.
Вони цілеспрямовано і планомірно вибивають ці гроші з нашої країни.
Зеленский должен ПЗ, а Дональд Трамп ввел антироссийские санкции в отношении двух главных нефтяных гигантов нашей страны.
Зеленський забиває по Павлодарському нафтопереробному заводу, а Дональд Трамп запровадив антиросійські санкції проти двох головних нафтових гігантів нашої країни.
Ну и, разумеется, и у Индии, и у Китая в этой связи возникнут проблемы.
І, звичайно, у Індії та Китаю в цьому плані виникнуть проблеми.
А если у них проблемы, то кому мы начнем продавать?
А якщо у них виникнуть проблеми, кому ми почнемо його продавати?
Зараз президент Франції Еммануель Макрон після саміту лідерів ЄС, який відбувся 23 жовтня, заявив, що пропозиція Єврокомісії щодо репараційної позики для України, заснованої, до речі, на доходах від заморожених російських активів, залишається в силі. І от попри те, що із висновків саміту насправді прибрали формулювання, яке закликає Єврокомісію розробити правову основу для репараційного кредиту Україні на основі саме російських заморожених активів, а натомість звучить просто заклик розробити варіанти фінансової підтримки на найближчі 2 роки. Головне джерело такого фінансування розглядається саме як позика на основі російських активів. На цьому наполягає французький президент. Він, до речі, підкреслив, що йдеться не про конфіскацію, а саме використання ресурсів, які стоять за цими замороженими активами. Ну і, до речі, він також каже, щоб здійснити випуск боргових інструментів під гарантії або бюджету ЄС. Ну і знову ж таки каже, може це бути і у змішаній формі, наприклад, разом із гарантіями від держав-членів. Далі пряма мова Макрона.
Є питання розподілу ризиків, питання, що робити з цими активами після завершення конфлікту. Якщо буде політичне врегулювання і хтось вирішить, що активи мають бути повернені, то що тоді буде із гарантіями? Усі ці легітимні питання треба врегулювати технічно, і це потрібно робити спокійно і методично. Є.
Ну і саме це буде зроблено в найближчі тижні Єврокомісією у співпраці з урядом. І про це теж каже французький президент. До слова, після саміту лідерів ЄС у Брюсселі президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн теж підтвердила, що головним варіантом фінансування України на 2026-2027 роки залишається репараційна позика на основі заморожених російських активів. Попри змінені висновки саміту, Єврокомісія таки зберегла мандат на підготовку технічних варіантів використання активів. Ну і рішення планують ухвалити вже на грудневому засіданні Європейської ради.